Риба сюди!
Пацани, витікаємо!
Андрюха, біжи! Риба!
Густий чорний дим, вибухи, стрілянина та дрон, що летить над головами. Саме у таких умовах вчаться військовики. Маневри влаштували в одній із областей України. Відпрацьовують чотири етапи тактичних завдань.
Перше з них – це було десантування особового складу піхоти на Б М П, вихід і штурм позицій ворога. Друге – це в нас була обкатка танків. Ми розуміємо, у сучасному бою це, ну, може, трошки не так виглядає, це більш психологічна така була вправа, але ви зрозумієте, коли людина от пройде таке, да, вона не буде цього боятися, вона буде розуміти, і вона зможе із близької відстані е, знищити танк.
Далі так звана психологічна смуга.
Шість! Шість! Пішов! Пішов!
Отаман каже, саме цю смугу виконати найважче, бо відпрацьовують найбільш критичні ситуації, що можуть статися із солдатом під час бою.
Я їм наголошую завжди перед проходженням полоси, що буде так і так, буде важко. Але наша задача вам загнати у психологічний стан, який у вас, критично психологічний стан, де ви проявите свій бойовий інтелект.
Четвертим і завершальним етапом є штурм окопів. Після виконання завдань армійці діляться враженнями.
Відчуття самі чудові, самі прекрасні. Це як спортсмен, який отримав перемогу у великому змаганні.
Якщо бійці підготовлені, ми йдемо, ми виконуємо завдання. Більше нічого навколо нас не існує. Є тільки точка А, точка Б, яку ми повинні захватити, забрати Б К, або що там може бути поставлене яке завдання. За ці М В О.
Водночас дехто зізнається, психологічна смуга і справді найскладніша.
Важко, але е, можна працювати. Важко, нічого не скажу. Найбільш важке, напевно, занурення у воду. Е, така вся грязюка, багнюка, кишки. Ну, це так, давить на військовослужбовців. Але найважливіше тут злагодження команди, е, як вони працюють разом, е, як один організм.
Результат відмінний, хоча є що шліфувати, каже командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Коли бачиш, що хлопці навчені, коли бачиш, що воїни готові, це відчуття, скажімо так, впевненості у тому, що завдання буде виконано. І вони показали найкращі свої якості, найкращі професійні свої здібності.
Тренувальний курс триває десять днів, однак це лише для тих, хто вже отримав початкову підготовку у навчальних центрах. Карина Подленко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».